Моє вам вітанечко, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це неділя. І не проста неділя. 21 грудня, початок Йолю. Тож, вельмишановне панство, в цей прекрасний день, у це чудове свято, необхідно зібрати усю свою сім'ю, усіх своїх друзів, знайомих, усе коло людей, яких ви любите, бути разом і святкувати, бо це свято об'єднання. Тоді, коли ми всі разом, тоді, коли вся ваша сім'я, усі ваші предки та пращури, всі ви разом біля одного вогнища і ви святкуєте. Тож, вельмишановне панство, я дуже бажаю, щоб у вас усе вийшло, щоб ви змогли дуже добре відсвяткувати Йоль. Вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну Всебатьку і слава ЗСУ. Дякую, шановні, що захищаєте нас.